Історичний факт випуску. Назва Австралія латинською Terra Australis належала тоді ще невідомій Антарктиді. Сучасна ж Австралія мала багато імен. Зокрема, закріплена Абелем Тасманом назва Нова Голландія. Австралію вперше назвав такою британський мандрівник Меттью Фліндерс у 17 столітті, а офіційного статусу термін набув лише у 19 столітті з офіційної вимоги губернатора Нового Південного Уельсу Лаклана Макворі. Ось цього чорта. Це був історичний факт випуску.
High voltage rock and roll.
Вітаю, панове! Австралія. З цим континентом пов'язано багато міфів, стереотипів та брехні. І брехня дивна річ, якщо за неї можна притягнути будь-кого до суду. І ще дивніше, коли людина, яку звинуватили у брехні, насправді не брехала. Знайомтесь, Джон Баріларо, австралійський політик, що засудив коміка за критику і втратив за це свою позицію. Ну, технічно. Це все відбувалось ось, нещодавно, в період з 2019 по 2021 рік. Ех, початок 20-х. Все відбувалось в австралійському штаті Новий Південний Уельс, і це місце джерело гемблінгу і кокаїну. Найбільші числа вживання кокаїну не тільки в Австралії, а й у всьому світі. Він був заснований злочинцями, яких британці завезли до Австралії, коли Сполучені Штати стали незалежними. І <laughs> з тих часів мало що змінилось. Це частково пов'язано з політичними партіями, ну, саме сама історія пов'язана з політичними партіями. І я міг би поглибитись у цю тему, що лейбористи репрезентують профспілки і є найстарішою партією Австралії, або в історію утворення ліберальної партії та їх корупції, що почалась ще в момент їх створення на початку Другої світової, але це нас не цікавить і тупо збільшить довжину відосу. Тому я згадаю тільки націоналів. Партія, так, яка в них історія? Партія заснована 1920 року, сучасне ім'я отримала 1982 року, і їх фінансування постійно опиняється під питанням корупції. 2008 року націонали об'єдналися з лібералами у штаті Квінсленд, і це зробило ці дві партії союзниками. Але в штаті, про який зараз йдеться мова, Новий Південний Уельс, далі іноді NSW, вони були союзниками ще з 1927-го. А тепер поговоримо про головних героїв. Перший з них Джон Баріларо. Він народився у місті Квінбіан, штат Новий Південний Уельс. Спочатку його звали Джованні Домініко Баріларо, бо його батьки емігранти з Італії. Баріларо був у політиці з 11 березня 2011 до 31 грудня 2021 року. Він досі живий і все ще, за словами одного коміка, робить кумедні речі. Він був головою відділу NSW партії націоналів і замом голови лібералів в NSW, ну, себто заммером. У нього було кілька начальників, і він має не один казус в своєму резюме.
І казуси хоча не переплюнуть те, що накоїв тогочасний прем'єр-міністр Австралії, про нього пізніше розповім коли-небудь, можливо, якщо коледж не забере у мене більшу частину часу, але казуси все ще серйозні. Зокрема, згідно з плітками заради легальних причин, зрадив своїй дружині, був люто корумпований, завдав серйозної шкоди численним екосистемам NSW через активну підтримку індустрії бавовни та вирубування лісів, разом із батьком та начебто братом вкрали італійський клуб Марко Поло та ще багато чого. Про частину цього буду йтись далі, тому тут загострювати на цьому увагу не буду. А, і ось іще прикол. Все це було приховано пресою, бо Джон, як і його бос тогочасний, Гледіс Бережикліан, дуже близькі до журналістів. Навколо Гледіс навіть своєрідний культ особистості сформувався завдяки ним. І другий, Джордан Шенкс, австралійський політкомік, модель і ютубер, хоча через деякі відео його можна скоріше назвати журналістом-любителем. Також родом з Нового Південного Уельсу. І взагалі за свою 15-літню кар'єру на Ютубі він звертав увагу австралійців багато на що. Брехню новинних корпорацій, дезінформацію, якщо це не одне і те саме, військові злочини, зради, а також на корупцію. І оскільки його відоси стали популярні, він привернув багато уваги, негативної уваги, оскільки його стиль відштовхується від, скоріше, сатиричної комедії, тому переповнений порівняннями, матами та ображеннями. Через це що з ним тільки не робили. Його судили, йому спалили хату, його продюсера заарештовували, його намагалися списати як божевільного, конспіролога і таке інше. Він, скоріше, є антиподом стосовно новин, він ненавидить більшість журналістів. Ну, точніше, журналістів з найбільших корпорацій новин. Все, тепер можна переходити до цієї дуже повчальної історії. Історія починається з дій Баріларо, а саме серії дурних рішень щодо правління в штаті, корупції і брехні. Натворив він багато чого, тому я щось спростую, а щось взагалі проігнорую. І, звісно, щось упущу, бо згадати тут все складно, навіть незважаючи на те, що в мене все в тексті виписано. Почнемо з простого – корупція. Знаєте, що таке свиняча бочка? Це форма корупції. Один з методів перемоги на виборах завдяки грошам. Це коли ти береш велику кількість грошей і даєш їх у формі грантів містам, голоси яких критично необхідні для перемоги. Прекрасним прикладом цього буде одне з тих місць, про які тут ніхто ніколи не чув. Нарандера Шир, або просто Нарандера. Це одне з невеликих містечок в NSW. Під час господарювання партії націоналів сюди текла величезна кількість грантів на абсурдні суми, але інфраструктура взагалі не будувалась. Навпаки, навіть активно руйнувалась, а проєкти, націлені на створення цієї інфраструктури, гальмувались і закривались, через що більшість молоді звідси виїхала.
Навіть для настільки малих містечок Нарандера занадто тиха, особливо у вихідні.
This is a secret dictatorship. Rural Australia has become a secret dictatorship.
Корупція неначе уражає усіх, з ким цей псевдоіталієць працює. І це шкодить всім, навіть землі. Пам'ятаєте уроки географії? Там вам мало розповісти про Австралію дві речі. Перше, там абсурдна кількість унікальних видів, і що найвища географічна точка – це гора Костюшко. Ця гора є дуже важливим географічним і культурним об'єктом, тільки на ній живуть близько 27 окремих видів, які більше ніде не зустрічаються. Що Баріларо міг такого зробити, що цілий національний парк опинився під загрозою? Знайомтесь, Брамбі. Брамбі – це австралійський термін, що означає здичавілих коней. Коні сюди були завезені разом із злочинцями, і я гарантую вам, деяким коням вдавалось тікати. Вони розмножувались буквально так, як і австралійські кролики. І, як і австралійські кролики, ця єресь є інвазивним видом, що руйнує місцеві екосистеми. Працівники національних парків зазвичай їх вбивають, аби вони не з'їли всі рослини і не затоптали тварин і комах, що сидять в тих рослинах. Але в той самий час наявність цього інвазивного виду є елементом бізнесу деяких гідів у парку. І через це є певний конфлікт. Його кульмінацією стала спроба лейбористів легалізувати винищення конів, щоб вони не знищили унікальну екосистему повністю. Але тут втрутився Джованні. Завдяки цьому покидьку вбивство коней не було легалізовано. Навпаки, він спробував випустити закон, що забороняв їх вбивати. Ну, очевидно, людина, що має піклуватись про екосистеми свого штату, оскільки це її робота, не може просто так зробити таку хуйню. Тоді що тут відбулось? Справа в тому, що йому заплатив один з гідів. Скільки? 10 тисяч доларів. 10 тисяч доларів. Це якби зам мера Закарпаття за взятку в 10 тисяч гривень дозволив на березі Синевіру птахоферму збудувати. Та такого взагалі бути не може, щоб національна перлина була продана за 10 тисяч доларів. Цікаво, що він міг зробити з тими 10 тисячами? Спалити їх як Джокер? О, до речі, про вогонь. Точніше, про пожежі. Протягом його строку на посаді голови націоналів і зам мера штату він обірвав фінансування пожежників і СНС. І це дуже сильно вплинуло на можливість реагувати на стихійні лиха, одним із яких є лісові пожежі. Одним з методів запобігання пожежам є контрольоване спалювання сухої рослинності, але служби національних парків не могли цього зробити, бо кількість персоналу зменшилась. Справжні експерти намагались йому сказати: агов, мудило, це кепська ідея. Наприкінці цього десятиліття станеться якась страшна фігня, якій ми можемо запобігти прямо зараз, не треба. Він це проігнорував.
Пам'ятаєте, що відбулось на початку 2020 року? М? Найгірші пожежі в історії Австралії. Настільки кепсько все було, що цей період отримав назву... Як воно там? Чорне літо. Точно. Чорне літо. Пожежі чорного літа. Коли наприкінці 2019 року почались оці, власне, найбільші пожежі в історії Австралії, вгадайте, кого він звинуватив? Експертів. Експертів, які намагалися донести до нього, що його ідеї не просто кепські, вони хуйня повна, і пожежників, які нічого не могли зробити, бо їх мало і нормальне обладнання відсутнє. Мутні справи і дії Баріларо і його боса Гледіс Бережикліан притягнули увагу ютубера і політкоміка Френдлі Джордіс, власне, Джордана Шенкса. Джордан зробив свою кар'єру, висвітлюючи корупцію, висміюючи політиків і активно переплітаючи все це з культурою Австралії. Тобто Сімпсонами. І, звісно, ну такі джерела контенту оминути складно. В певний момент Джордан якимось чином встановлює контакт з представниками лейбористів, через що починає іноді брати інтерв'ю в таких осіб, як Кевін Радд, екс-прем'єр-міністр Австралії, що разом із колегами витягнув Австралію з величезної фінансової кризи 2008 року. В червні 2020 року він бере інтерв'ю в одного з представників лейбористів, кандидата Джоді Маккей. Джоді в тому інтерв'ю обізвала Гледіс вбивцею коал через те, що під її контролем в штаті коали опинилися в настільки кепській ситуації, що експерти пророкували їх повне вимирання у 2050 році. Це відео стало першим каталізатором серії абсурдних подій, що зараз є уроком для всього світу, кого не можна пускати до влади. Баріларо це інтерв'ю трошки не сподобалось. Тому що, коли ти кажеш мудаку, що він мудак, він чомусь ображається. Цей шмат сала розміром з дикого коня, якому він дозволив знищувати одну з найважливіших екосистем, побіг до своїх друзів скаржитися. Через це інтерв'ю згадали на радіо. В додаток до цього пізніше, коли Джордан зробив кілька відео про це і про Джона особисто, в газеті про це вийшла стаття. І в тій статті він називає Шенкса расистом і скаженіє через слово «браз». Це стало другим каталізатором. О, ви тільки подивіться на це. Корумповане бидло думало, що він Айвенго, але виявився Дон Кіхотом. Якщо ви не зрозуміли цей жарт, ви не слухали вчителя Назарліт в 7 класі. Взагалі в цій історії багато моментів ескалації. І більшість з них дії Джордана. Мабуть, найсерйознішим таким моментом було відео Браз, опубліковане у вересні 2020-го. У Баріларо є кілька великих садиб, які він часто здає в оренду. З цього приводу навіть у парламенті Нового Південного Уельсу піднімався кіпіш, мовляв, хто допустив його до творення законів стосовно бізнесів типу Airbnb, якщо в нього свої інтереси в таких бізнесах. Власне, цей бізнес, так би мовити, вкусив Джованні за його пухку дупу.
Я це вписав сюди. Команда Джордана дізналась, що одну з його садиб можна орендувати і, можливо, навіть знімати там. І якщо в тій садибі зняти відео про всі його факапи, то вийде найбільший і найкращий тролінг в історії австралійської політики. Це вони й зробили. І якщо вам здається, що це overkill, то, ну, можливо, ви і маєте рацію, але звертаю вашу увагу. По-перше, вони для цього витратили величенькі гроші, щось там близько тих самих 10 тисяч баксів. А по-друге, вони спитали дозволу на запис відео в жінки Баріларо. І отримали його. Плюс, це навіть не його головна хата, основний маєток Баріларо знаходиться в Квінбіані. І, ну, наскільки б такий тролінг не був жорсткий, ви маєте визнати, це фігня якась. Наскільки треба бути тупим, щоб здавати свою дачу в оренду? На політика можна стільки бруду знайти, щоб шантажувати його в такому випадку. І Баріларо не настільки вже й дурний, як виявляється, бо тільки-но він дізнався про відео, він наказав обшукати маєток на наявність схованих мікрофонів і жучків. Начебто нічого знайдено не було. За цим послідувало ще кілька відео, зокрема історія про те, як Баріларо з батьком викрали клуб, відео, в якому комік зателефонував йому і спробував задати йому питання щодо пліток про зраду жінці, які пізніше піднялись під час слухань в суді, що стосувались його боса. Ця серія подій спровокувала Джованні зв'язатися з поліцією, а саме командою спеціальних тактик і контртероризму, а ті, в свою чергу, повісили на коміка і його команду окремий підрозділ. Контртерористичний підрозділ. В Австралії контртерористичні підрозділи полюють на ютуберів і коміків. І доверху, як польський співак Цпісоло писав,
Tak dla smaku.
він починає теревенити з адвокатами, що спеціалізуються в брехні. Адвокати перед Різдвом надіслали нашому гуртку листа, мовляв, так і так, ось список усього, що дратує нашого клієнта, він збирається судитися з вами за це. Джордан і пацики вирішують, що треба буде в певний момент відповісти на це. Як вони це зробили? Найкращим способом зірвали зустріч з Баріларо, організовану одним з місцевих універів. Так з'явилось відео Браза Eternal. Це був травень 2021 року, і цей випадок ще сильніше погіршив для нього ситуацію, змусивши корумпованого чорта і адвокатів подати заяву у федеральний суд. Але якимось чином преса про це дізналась раніше, ніж людина, яку він судив. Десь протягом місяця Джордан не отримав документів стосовно суду, тому йому довелось навідатись в офіс фірми, що працювала з Баріларо, і самому забрати документи, паралельно під'їбавши одного з працівників. Нарешті суд міг початися. Там щось відбувалось у суді з продюсером Джордана, але то окрема історія, яку мені ліньки розповідати.
Отже, Шенкс і Баріларо з'ясовують стосунки у своїй справі. Шенкс подав заяву, а щоб присяжні також вислухали справу. Це щось, на що він повинен автоматично мати право. Але Баріларо виступив проти, бажаючи, щоб тільки суддя слухав це, спираючись на аргумент юристів, мовляв, це буде складно організувати під час ковіду. Через це Джордан втратив можливість виступити перед присяжним і мав виплатити гроші за це. Далі з'явились нові проблеми. Одним з тверджень Джордана, за яке він опинився в суді, було те, що Джованні збрехав у парламенті. Через парламентські привілеї юристи не могли довести, що твердження є правдивим, а не брехнею, тому їм довелось подати заяву на ігнорування привілей. І Баріларо знову виступив проти. І разом з ним суддя. Ітог, Джордан і юристи застрягли в суді без можливості захиститись, бо противник має привілею, без присяжних, які могли б допомогти, і під постійним наглядом копів, що діють в інтересах твого противника. Ситуація програшна. Тому довелось контактувати Баріларо. Угода така: Джордан перестає продавати мерч, вибачається і сплачує гроші за юристів і адвокатів, а Баріларо закриває судову справу проти нього. І обидва погодились. Джордан, тому що, ну, по-перше, він опинився у ситуації без виходу, а по-друге, він у будь-якому разі мав би сплатити ті гроші. І, по-третє, Баріларо не отримав ні копійки з цього. А Баріларо погодився. А невідомо, чому він погодився. Можливо, тому що знав, що на нього багато бруду знайдено, і не від всього привілеї парламенту врятують. І через кілька місяців справу проти продюсера Джордана теж було закрито. Так або інакше, ця епопея скінчилась. Одне інтерв'ю і слово «браз» в цій історії мають абсурдні наслідки.
And also, just so you know, this <laughs> definitely won't be doing it justice today.
Комік привернув до корупції стільки уваги, що найсильнішому політику штату довелось залишити позицію.
This is one of many, many days that he will be spending in court.
Сам комік через це опинився в суді.
This is the first day.
Його відео стали фундаментом для судової справи проти Google, яку Баріларо якимось чином виграв, але це йому не допомогло. Звільнений Баріларо став настільки серйозною ціллю новин, що на нервах побив оператора новин і мав виплатити йому гроші за це. А після пішов шукати собі нову роботу, кожна з яких була скандальною. Він досі живий, і останнє, що, принаймні, я про нього чув, це те, що він отримав якусь високу позицію в якомусь австралійському клубі байкерів. Якщо це й навчило світ чогось, так це двох речей. Таких людей не можна допускати до влади, бо вони все зруйнують, і що зайобувати політиків справа дуже ризикова.
Але кльова. Ось і все. Дякую, що додивились до кінця. Зрозуміли, кого не можна пускати до влади? Сподіваюсь, що так, такі люди мають бути уроками для нас, що не робити, інакше нас не буде. Підписуйтесь, ставте лайки, як хочете, залишайте коментар. І побачимось у наступному відео, де я читаю книгу про історію одного інституту.